Вітаю. Дощ не дощ, а молоко везти треба. А він все прибавляє той дощик. Я думала, він успокоїться, а ні. Все дужче й дужче. Гаразд, зараз ворота відкрию. Ой, як я не люблю по калюжах їздить. Це страх і ужас. Ну, а що ж, треба, так треба. Це хорошо, що я дорогу знаю, вже знаю, де яка ямочка, де треба об'їхати. А якщо так їдеш по дорозі і не знаєш, де ті ямки, ой, це капець. Добрий ранок чи день ближче. Розвезла молочко по дощу, трошечки намокла, ну то таке. Зварила чашечку кави і сидю, і находю позитив, позитивні моменти з негативних ситуацій. До чого я? У мене дві вийшли з ладу. Одночасно. Чи було у вас таке? Ну, краще хай не буде. Дві машинки стиральних, одна мамина, друга моя. Ту, що мама з собою до мене привезла. Рейнфорд її і моя Вірпул. Так, думаю, раз машинки вийшли з ладу, ну, їх поремонтуємо. Я надіюся, звісно, якщо вони підлежать ремонту. Яка позитивна ситуація з цього? Вспомню молодость, буду стирати руками, як раніше. Друге, вийшов і все одночасно вийшов з ладу міксер. Міксер мощний, як же він називається? Філіп, фірма Philips на два літра. Також вийшов з ладу. Ну, слідуюче, е, машинка, м'ясорубка, заклинило. Достану ручну. Будемо крутити ручну. Будемо що? Розвивати мишці руки, накачувати. Це яке вже? Дві машинки е, стиральних, потім міксер і м'ясорубка. Що ще? Ага, електродуховка. Тоже приказала довго жити. Електродуховка.
Все водночасно. Буває таке? Буває. Ну, розстраюватися нічого. Я вспомнила такий вислів, що дивляться два, дві людини в одне вікно і бачать калюжу. Один в калюжі бачить грязь, другий в калюжі бачить відбиток неба голубий. Ну, а що мені? А що робити? Ну, начну я нервничать, начну сердитися, начну е, переживати, е, ще здоров'я своє пошатну. Ні, не, не можна. Будемо боротися. Ось так. Так що я заспокоюю себе чашечкою кави і думаю, як з цим тепер боротися. Що, що перше? Машинки в ремонт здать, духовку, не знаю, чи підлежить вона ремонту, чи ні, вона просто перестала гріти і все. А, і ще забула, ще бойлер потік. О, бойлер потік. <laughs> Все до кучі. Машинки дві, бойлер, духовка, м'ясорубка і блендер. Все, шість. Ну нічого, то не таке. Дякую, що взяв грошима. Хай так і буде. Ось так я з вами поділилася. Зараз поп'ю кави. Сьогодні дощ у нас. Піду, виведу коровку, як перестане, може, вже я бачу трошечки він менше, виведу трошки під абрикос, хай хоч листя позбирає. А то ми сьогодні не погнали коров навіть пастися. І за те, що подивилися, що дощ дев'яносто шість відсотків, і оставили коровку, сказали пастуху: сиди дома, тому що нам пастух дуже дорогий, щоб, не дай Бог, не захворів. От. І коровка дома. Я встала, вправилась, водички наносила їй. Да, от як корови стають, мені стає важче. Це треба дати їй сіна, і підчистить, і води наносить. Так вона воду пила в річці, а так тепер прийдеться відрами носить в кастрюлю, під носа їй підставлять. Ось так. Я з вами поділилася. <laughs> Ну, добре. Вивела її попастись, трошки дощ, трошки моросить, звісно. Ну, для корови це не страшно, тим більше вона під деревами. О, то тепло. Головне, що на дворі нема вітру, тепло.
Ото так лишню грязь обмиє з неї цей дощик. Літній дощ, можна сказати, що літній. Сьогодні дуже тепло, хорошо на дворі. Ото тільки того, що дощ. Ось то прив'язала її до деревини цепком. Вона, звісно, трошки рветься, там воно впереді люцерка, вона ж я її привикла, вона, що я її там підпасюю на люцерочки. Всігда, як прийде з, того, з паші, я її туди поведу, вона трошечки попасеться на люцерки. Ну, а сьогодні люцерка мокра, якось боязно її там пасти, бо люцерка мокра не можна корові давати. Її може обдуть тоді, желудок стане, її обдує, і тоді це страшне для корови, звісно. Хай лучше буде прив'язана, отут листячко собирає. Нормально. Дивись, скільки листя. Вона зразу накинулась, бо на листя, а тепер вже, мабуть, наїлася. Добре, хай підожде, підожде. Трошечки покрутиться, покрутиться, а потім опять почне листя збирати. Прийшла заганяти її під вечір додому, і вона все-таки рванула на люцерку і хватає її. Пішли, пішли додому вже. Пішли додому, пішли. Пішли. Пішли додому, не хоче йти додому. Бач, не хоче. Пішли, ряженка, пішли додому. Давай, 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 давай. Давай, тікає, тікає. Кругами, круги намотує, тікає, да? Пішли, я тобі сухої люцерки дам. Сиру не можна їсти.